четвертого липня російські війська атакували позиції українських військових на кількох напрямках. Ворог досяг певного просування у Волноваському та Бахмутському районах Донецької області. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. На півночі Сумської області росіяни захопили село Новомиколаївку і просунулися на південний схід. У Харківській області російські війська продовжили наступальні дії, але їх просування не підтверджено. Українські війська мали успіхи на Куп'янському напрямку, просунувшись на схід від села Колісниківка. На Лиманському напрямку ворог не зміг просунутися. А також безуспішними були спроби атак біля села Борова. На Сіверському, Покровському, Новопавлівському та Торецькому напрямках атаки росіян не призвели до змін. Окупанти просунулися в напрямку села Часового Яру та Великої Новосілки. На Гуляйпільському напрямку та на заході Запорізької області наступальні дії не принесли результатів. У Херсонській області поблизу Антонівського мосту теж не було просувань.